Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Пишуть про пожежу в порту Пітера, її швидко ліквідували. Проте, як пишуть джерела, загорівся один із вантажних кораблів із шахідами та ракетами з Ірану. Крім того, що Росія робить дрони уже сама і далі продовжує таскати вантажі з Ірану. Детонація була потужною. Помста за сьогоднішній січневий обстріл. Раніше сталася пожежа на території заводу «Звізда» у Санкт-Петербурзі. Вже вп'яте за весь час за дві години вогонь поширився до двохсот квадратних метрів. Пожежникам навіть знадобилося підкріплення. За даними Фонтанка точка ру, спалахнула двохповерхова споруда на території поряд із заводом «Звізда», який виробляє дизельні двигуни, у тому числі для Е В М Ф. Про аеродроми Р Ф взагалі мовчимо, там через день бавовна і хлопки. Ну що сказати, не щастить, так не щастить. Нагадаємо, російські загарбники вранці другого січня здійснили масований ракетний обстріл по території України. Внаслідок ворожої атаки постраждала цивільна інфраструктура у Києві та Харкові. Є загиблі та постраждалі. У повітряних силах відповіли, чи існує ймовірність повторного нападу. Зокрема, російська армія значно зменшила використання ракет типу «Калібра» під час обстрілів території нашої держави. Про це в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» сказав речник повітряних сил Юрій Ігнат, пише двадцять четвертий канал. Юрій Ігнат наголосив на тому, що росіяни завчасно програмують та направляють ракети, якими обстрілюють Україну. За його словами, вони налаштовують маршрут завчасно, що дає змогу окупантам завдати повторної повітряної атаки протягом найближчого часу. Ігнат також додав, що росіяни спроможні забезпечити літаки необхідними технічними засобами, проте можуть мати проблеми з ракетами. На підготовку чотири дні достатньо, якщо у них є певні шаблони. Ракета програмується, збивається її маршрут, де її повернути направо, де її повернути наліво, а де опускатися та вийти на удар. Це технологічний виріб, він програмується спеціалістами, тому, думаю, в них є можливості, розповів речник. Він також підкреслив, що окупанти переходять в недоторканний запас озброєння. Ігнат розповів, що протягом останнього часу росіяни зазвичай використовують ракети типу Ікс повітряного базування, от калібри вони застосовують рідше. Масований обстріл Росії по території України. Останні новини. Російські загарбники другого січня завдали масованого ракетного удару по Україні. Повітряні сили Зе Ес У пояснювали, що Росія підняла у небо шістнадцять стратегічних бомбардувальників Ду дев'яносто п'ять Ем Ес. Внаслідок ворожого обстрілу у Харкові спалахнули пожежі і зазнали пошкоджень цивільні будівлі. У Харківській обласній прокуратурі сказали, що кількість поранених внаслідок ворожої атаки збільшилася до п'ятдесяти двох осіб, з них шість дітей. Крім того, Олег Синєгубов також повідомив, що в результаті ворожих ракетних ударів по центру Харкова загинула дев'яносто однорічна жінка. Наразі продовжують з'ясовувати деталі. Наразі інформація щодо жертв і постраждалих у місті оновлюється. Внаслідок ракетного обстрілу другого січня у Києві у Солом'янському районі загорілася багатоповерхівка. Люди застрягли на поверхах. Як розповів речник А В А Михайло Шаманов, у Деснянському районі загорівся супермаркет, а у Дарницькому пошкоджені нежитлові приміщення. В Голосіївському районі уламки ракети впали на відкриту територію. У Печерському також зафіксували падіння уламків на дах дев'ятиповерхівки та ще одного багатоповерхового будинку.
Водночас в Оболонському районі Києва сталося загоряння нежитлового будинку. Падіння уламків на житлову забудову також зафіксували у Святошинському районі. У Подільському також була пожежа на території ринку. Також там пошкодило газову трубу і горіло шість автомобілів. У Шевченківському районі також впали уламки. Станом на зараз деталі з'ясовують. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.